Всім доброго дня. От зараз ми знаходимося у Нижньому Березові. Тут е, є жеребець, е, син героя. Гарний, великий, потужний жеребець. Хто був на, на виставці коней у Середньому Березові, то бачив його вживу.
За. За.
Отакий жеребець є на продажу. Жеребець пару раз запрягався, Дмитро виорював собі картоплю. Скільки йому, е, скільки йому зараз?
Та в травні він був.
В травні три роки.
п'ятого травня.
Три, три роки.
Три роки минуло в травні.
Є. Чекай, як називається, нагадай?
Юрко.
Юра, так?
Що ти на сонце трохи?
Та, бери на сонце, бо тут в холоді так на сонечко.
Гає. Окей. Вісім.
Ти, ти добре зробив? Ланс, ланс на середині. Ти хочеш мене кінь, кінь.
Є.
Дай ще до берега. Є! Дивіться, як гарно, гарно гуляє, грається. Молоде золоте. Ланс на середині. Я мав піти сальта. О! Є!
Ногу. Ногу!
Розуміє?
Що я розумію?
Розуміє, так? Що, малий? Прррр, ланс кінчився. Прррр. Є! Гарний жеребець, такий жеребець під роботу і на кобили. Е, Дмитро, скільки кобил спарував?
Я навіть не, <laughs> я не рахував.
Не записував.
Ні. А й десять спарував. Та й жеребні я був зада.
Робив У З Д, кобили жеребні.
Дві робили бахури.
Е, має гарний хвіст.
Одна кобила така була, що не мала лошет. То та десь кілька її, десь навіть рік кобилі. Щороку ніколи не мала лошет, ні від котрого одіра. Я думав, що і від нього не буде вона жеребна.
Ага.
Та й кажу хлопові зробіть, бо мені самому було цікаво.
Ну,
Він зробив і жеребна від нього.
жеребець спокійний, адекватний. Е, Дмитро, ще раз нагадую, запрягав десь два, два або три рази в воза і під, підгортав, виорював мандибурку.
Підгортав, то що нема, нема куди роботи.
Підгортав так само? Ага.
Ніякої немає. Якби була робота, то я буду з ним скакати. Хтось хоче купити, то купить, не схоче, буду скакати.
Ще паші є у вас, я дивлюсь.
Та я би я тут не пас.
І ще таке трохи ще. Трохи деякі допомагають тут ред.
От дивіться. Є дикі свині.
Ну ти не веш, що з рета, то все деякі тут ходять.
Добре, що є. Буде свіжина. <laughs> Ні, це добре. Е, дивіться, має оброслу ногу. Нога яка, яка в нього нога?
двадцять п'ять я ще міряв давно, да.
двадцять п'ять.
Так, твердих. Я не знаю, хто годен менше намірити.
Я думаю, що. Я думаю, що.
Ніхто не намірює.
Видиш, е, я вам кажу щиро, багато є, що накручують ногу. А Дмитро наоборот <laughs> сказав, що.
Я нічого не накручую. Я це обкигнув у горі, там, де найтонше.
Ага.
Так ся нога, я знаю, що міряє.
Так, так.
Ну і висота по рулятці, метр сімдесят він мав укрет. Я по-чесному такий газда, що рулятки не маю. Тепер якби мав, то я би заміряв, блядь, його.
Ні, я думаю, десь е, він мав би мати сто шістдесят п'ять по лінійці. Десь сто, ну він більше як сто. Скільки ти кажеш, що сто сімдесят проліт?
сто сімдесят два або сто сімдесят три він мав по рулятці. Та й видиш, в нього таке тіло рівне, щоб не облягає, щоб що ситий, щоб накигнув багато.
Так, так.
Рулятка прилягає, це таке як черво взяв, то поміряв себе по черві, та й висоту маєш тобі. Тут нема, тут рівненько до гори.
Гарний жеребець, має подлуг себе все таке красиве. Е, знаходиться у Нижньому Березові. Ціна, я рахую, що ціна адекватна. Яка ціна?
Така була, така і я. Три штуки.
Три тисячі доларів. Такий жеребець коштує. Що? Що кого цікаве, жеребець під роботу. Хвіст такий довгий, що вже треба підрізати.
Я нині вірвав рано, я перев'язував на таких два жмоти.
Бо
Треба взяти.
шкода, дуже шкода, ти підріж хвіст, бо як е, жеребець іде на кобилу і злазить з кобили, стає собі на, на хвіст і вириває. Ну, шкода, бо то, ну, то гарно, тако подивитися, дуже, дуже воно красиво виглядає, але то, що воно вириває, теж шкода цього.
Паль загнув той, як сусід.
Є, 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 є.
Боже.
Гуляє молоде. Зараз, е, так, е, як сказати, осіння така прохладна погода.
Єха!
І він скаче, грається. У Дмитра ще є. Е, що ти ще маєш? Кобилу з, з лошам.
Ну, то це, у це відео маєш закидати.
Я все разом, напевно, закину.
Що зараз поїдемо туди.
Так, е, зараз ми ще вам покажемо кобила з лошам. Е, кобила е, має лошака по, по Обамі і жеребна кобила.
Ох ти, блядь! Він пса сі напудив, блядь, ти видів? Пес вискочив. Я не раз так уночі, блядь, заєць від не скорчив, як вискочив, блядь. А я собі коня, знаєш, легонько веду.
<laughs>
А пес від, ти знаєш, за слідом, за зайцем біжить буде. Есі.
Жеребець енергійний.
Оце й роботи хоче.
Цей хоче робити, так. Цей.
Що йо? Грибешся?
Файно.
Йо.
Дуже красивий жеребець. Під роботу такий на, на кожен день. Дав йому зерна, до, добре їсти.
Де найша перегує.
Дмитро, як його перебиває, то один він гуляє і скаче. О. <laughs> Має волю.
Я як беру ліцу, просто сі тримаю за капайстру, він не скаче ні раз.
Як тако. Е...
Як тако просто тримаю за капайстру.
Ага.
А тако, як з ним він собі сі грає, так от.
Та найграється, дивись, як він переорює зразу.
Я як його в кошеру пускаю там, де вівці, що він там творить.
Ага.
Він тепер угамовується баланс, знаєш, то він уважає на ноги, баланс щипається.
Я. Я. Ну, цей позує фест.
Йо!
Би ви не подумали, бо жеребець реально спокійний, ви не подумали, що він цей, але він. А ну, зараз, Дмитро.
Я не раз тако приходжу, він рано з такої... Я й тік-ток закидав там, він як він ці грає, то скаче.
Це класно. Ти зараз треба би ти взяв його за обрукенку, бо то можуть подумати, що, що він щось б'є.
Дай Андрій ліцу.
Так, що він б'є або кусає. Знаєш, як то знаєш, зараз щось придумають зовсім, то люди.
Та от що ідіо... ідіота когось продає.
Так, бо він собі скаче, гуляє, а то, ну, б'є. Ой, ой.
Іди сюди, на. Хай. Що? Де? Що, сів?
Молоде. Молоде.
Темний будь.
<laughs>
Але без був паль та й млот той брав. Я забив його зразу.
Такий жеребець.
Тех.
То, що треба. Це зараз немає на коні так роботи, це би так, як було раніше, то
Слухай, то я колись, ну, три роки тому я коні робили на мене. Тепер я роблю цей рік на коні. Ну то що це?
так воно є.
На кілько я буду це отримати? Ліпше кобилу жеребну тримати, як кобила.
Проведи його, знаєш, бо він собі скакав, таке грався, гуляв, ніхто не <laughs> подумає, що, що ми вже цей. Так.
Та що він би, може, і води пив.
Я думаю, що ні, то їх то холодно, знаєш.
Бррр.
Дивіться, жеребець спокійний.
Га?
От такі справи.
Ай ну. Ну, да. Низькі підколи.
Це підкови з механюкових кобилів.
Ага.
Я навіть розширював, ще розтискав.
Міша Механюка були такі великі кобили, гніді, ті, що він у Печеніжині був на змаганнях.
Так.
Жеребець спокійний, щоб ви не думали.
Я і тон. Що я?
Отакі справи. Такого, е, це, ще раз нагадую, син героя. Е, такого жеребця ціна три тисячі доларів. Телефонуйте, що кого цікавить.
Я його тако впрягаю, не, я ще не бою його впрягти. Я на виставку його впряг, що я, він не, не їхав з конем десь у парі. З рік він не був упряжений.
Прр, прр. Молоде, я люблю.
Та я ним не побоявся поїхати кілька світа.
Є, є, є. Гарний має зад такий. Гуляй, гуляй, без важки гуляй, скачи. Кілько твого. Отакі справи. Зараз покажемо вам лошака по Обамі. Лошакові скільки?
Чотири місяці буде, ще нема, з самого листопада.
Чотири місяці. Зрозуміло. Та й, та й такі справи. Так.
Полонина!
Є тут жеребчик по Обамі.
Алло! Ти де?
Це брат по мамі.
Е, кобила на продажу твоя, бо якраз смотрю коло неї.
Брат по мамі.
Ціна? Ізі.
Подивіться, жеребчик по Обамі.
Ізі. Ізі.
Електропастух включений, і він кось переходить.
Йо, якраз здіймай.
Кось переходить, але як переходить, зараз покажемо.
Продаєшся?
Подивіться, <laughs> електропастух.
Га?
Може так на відео не видко.
Ну.
Оце, це йому туски.
Ізі. Віштазі. Та що тут? Якщо хочеш, то... Ну та і мою, і твою, то ж вони разом оздою, і моя кобила, і твоя.
А ну жени їх. Жени їх на сонце.
Йо. Єзі. Є. Єзє.
От дивіться, кобила дуже послушна.
Є.
Це е, мама того жеребця, що ми показували, що по герою.
Єзє. Є.
І вона жеребна, та, та, кобила пульт, е, і має такого жеребчика по Обамі.
Белопольд. <laughs> Є. Єзє. Є.
Жеребчик по Обамі. Скільки? Чотири місяці?
Буде з самого листопада, він був з самого квітня.
Буде чотири місяці.
Єзі. Є.
І кобила зірка.
Гайда.
Може бути продажня е, з жеребчиком. Ще раз нагадую, вона дає дуже гарні лошата.
Гайда.
Лошата е, дає у жеребців.
Гайда. Бррр, гайда. Бррр, гайда. Іж тобі.
Я Дімі підключив фо- е, мікрофон, він так кричить, що будете вибачати, але нічого страшного.
Іж.
<laughs>
Ну то тут мусить кричати, тут полонина близько, що <laughs> тут треба полонинський голос настроювати.
Добре, все, най стоять. Най, най стоять. <laughs> От дивіться, є такий лошак по Обамі.
Іде трошки підживитися теплим молоком.
Ось, файно мене видно.
Ну, тут тінь відбиває, то зараз вже е, вечоріє, і ми ще вирішили познімати вам такі коні гарні. Ми ще... Ця кобила, це є мама того Юри, що, що ми показували в цьому відео. І лошачок по Обамі. Такий гарний збитий гудзок.
Ноги вже вилінулися, починають далі барсетки.
Ага.
Пускай. Свіженькі.
Буде кучерявий, бо видиш такий фіст береся. Кучерявий, кобила дуже спокійна, адекватна. От такі справи. Ціна за лошука
Тисячу доларів.
тисячу доларів. Може навіть і зараз продатися чотири місяці. Шуко
Ще до снігу можу трохи й потримати.
ще й до снігу кобила молочна.
Він мене тут не об'їдає.
Але то сніг ми рахуй, не знаємо, коли сніг випаде. То може бути і за, за два тижні, і за тиждень. А те ще не передають.
Коби не було ще, бо кілька добра.
Кобилі скільки років?
Давить.
Кобилі дев'ять років. Е, жеребна по Добрині. Е, зробив, Дмитро робив У З Д. І отакі справи.
Ой. Що, що робиш? Дуру дурна. Що робиш?
<laughs> Електропастух. Електропастух. Отакі справи.
А де вже купатися, да, на, на лоще?
На лоше? Зразу, ні?
Ну.
Ми ще не встигли, ми вже, ми ще не встигли показати, як купці вже є.
Купці вже тут.
Лошак такий гарно складений, що перед, що зад. Е, кобила молочна, він такий грубенький. Все так, як має бути. Ціна тисячу доларів. Це є, нагадую, син Обами. Може бути продажній самий, може продажній бути з кобилою. Е, ще раз нагадую, ми знаходимося у Нижньому Березові. Телефонуйте, номер Дмитра я залишу в описі.
Та теж продає. Бо я дзвонив.
Зараз я вам покажу ще, ще одну кобилу, ще теж на продажу. Що <clears throat> йдемо, ще вам покажемо кобилу. Що хочу обійти вам навколо, щоб ви все собі передивилися. Під вечірок. Вечеря лоша.
Ти знаєш, він виходить з пастуха собі.
Ну, йде попіддалеко пасу.
Я з того пастуха мусив забрати, він ходить людям під хати там. Тут там більше там площа, там гектар, е, е, майже півтора гектара загорожено, а тут що п'ятдесят сотих навіть нема.
Ти знаєш, е, <laughs>
Але най сидять над цим, що є, та гуляє.
файно. Йде.
Та він хоч сидить тут коло ця, і хоч людям попід хати не ходить такої.
Йдемо зараз покажемо кобилу, що є на продажу. Ще одна.
Я ж був жовтий, потемнів такий.
Він буде гнідий. А ми так і того де, ми так.
Та він такий буде, як той, я ж казав, що
Ну.
він навіть буде темніший ще від неї, від кобили.
Так. Так воно є. Ну. Добре.
Він навесні сівілі, він зробиться темний.
Так, йдемо ще покажемо вам кобилу на продаж.
Може, ми тут вже.
Так, є ще одна така кобила у Нижньому Березові. Кобила молода. Скільки кобилі?
Кобилі буде навесні три роки.
Три роки, так?
Так.
Так, кобилі три роки. Кобила е, жеребна по Андрієвому жеребцю такий є.
Може, вожей.
<laughs> Такий є жеребець у Нижньому Березові у Андрійчика.
Вона сі урвала.
Так, кобила сі урвала.
Ну, як квітень чи як.
А, що вона сама сі урвала
Йо. Ти пішла, ти то внук робив.
і пішла.
Ну, клекав У З Д спеціалістів. Та то й видно і так було, що вона жеребна.
Сама була урвалась, так?
Йо. І спорвалася. Рррр. То у нас вагон такий до, і до кігла, і до всього.
Добре до роботи.
О, це не добре. Відмінно.
Опа!
Важій без не впала. Що є Майя? Що є? Майя? Майя така мала. Що це так? На що ті там якась тривога коло коней?
Ага.
Прррр, Майя. То вона е, Там, де у Микитинцях був огір, то вона по тому огірові кобила.
З Микитинців, так?
Я огір був там, я забув вже як. То ми взяли лошак таким чотири, може, місяці.
Ага.
Взяли. Кобила така потужна. Ну, менша вона така груба, але нижча. А це вона, видно, пішла по огіру, бо вона таки, як би не було, має, має росту, ні?
Має, має, ріс має хороший.
Ні, вись, вона в неї все. І ноги, і грудниці, і шия така, як.
Так, так.
Ти така, о, що будемо.
Отака. Така кобила.
Я.
Вона запряжна, вміє, знає роботу.
Все, питань нема.
Знає по, по роботі все.
Ну, навіть ми сподівалися, ми з Дерешкою її спрягали, ти з огіром Андрійськом, то робота відповідна.
Ага. Ага. Зрозуміло.
Я би сказав, що там ще Дерешка. Тут може.
Три роки буде навесні, так?
Йо.
Три роки буде навесні.
Три роки буде навесні.
Е, жеребна кобила.
І у травні, у травні, травні, травні. Мой нас і Майя називає, примає. Примає, так що йде на мене лети.
Така кобила для роботи, кого би цікавило.
Так. З ним до пари треба доброго коня, не би така брати, би, бо вона ломить так, що що ломить, тут нема що говорити.
Скажи, іде добре, так?
О, а, молоде золоте, та не знає.
<laughs> Все правильно.
Їй, її все б'є, то ти тут не маєш, де ж тримайся.
Це добре, добре, що є такі.
Йо, але то... При, Майя, Майя.
Пр, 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 пр.
Тебе фотографують на паспорт заграничний, а ти ще сі так дивиш.
Так, так. От такі у нас справи. Такі є коні на продаж. А ціну кажете, чи номер в описі?
То ціна договірна, ну, ну за, за дешево ну, вона не буде це. Можете самі зрозуміти.
Я зрозумів. Молоде, здорове, енергійне.
Так, підготовлено до роботи.
Так.
Таку конину тут ти не, не, не приграєш ніде.
Я зрозумів. Кобила молода, жеребна, до роботи добра. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Номер е, залишу в описі. Е, буде і Дмитра. Е, будуть, буде номер, що коні продаються.
Дідович, це то, що регулюю.
То я Івана номер залишу теж. Дмитра то є жеребець і лошак, а кобила буде Івана. Номера будуть в описі. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.